Добрий день, я Sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram «Плиточники України». До вашої уваги хочу розповісти трошки про коронки для сверління керамограніту та кераміки. Зазвичай я раніше не то що наполягав, а рекомендував всім купляти коронки вакуумного спікання. Чому вакуумне спікання? Тому що ресурс у них, наприклад, якщо брати діаметр більше 20 мм, то ресурс у них приблизно в керамограніті товщиною 10 мм приблизно біля 60 отворів, що точно, а може і більше. Причому сверлити треба на максимальних обертах, насуха і такі величезні кількість отворів можна зробити. Але у мене постійно плиточники питають, а чи є у вас коронки з гальванічним напиленням алмазів? І от нарешті я дійшов до цих коронок, хочу вам про них трошки розповісти. Саме цікаве, знаєте, чому люди купляють такі коронки? Тут є дві причини. Перша причина – це дешевизна. Наприклад, якщо коронка вакуумного спікання 70 коштує приблизно біля 1300 гривень, ну, які менше, які більше, то коронка з гальванікою коштує там приблизно біля 600 гривень, 500 гривень, можливо, навіть і дешевше. Величезна різниця в ціні. Тому, <laughs> як не дивно, майстер, коли працює у замовника, він не може замовнику виставити рахунок на велику суму. І він йде на те, щоб купити ось таку коронку, в якій ресурс декларується біля 10 отворів, щоб зробити там необхідні отвори і списати з замовника ці гроші. Це перший момент. Другий момент. Якщо ви подивитесь на цю коронку і порівняєте, наприклад, з коронками вакуумного спікання, то ви побачите, що алмази набагато менші, мілкіші в коронки з гальванічним напиленням. Тому, відповідно, і чистота різу краще в коронках з гальванікою. І тому деякі плиточники купляють спеціально гальваніку і на невеличких обертах з додаванням водою можуть висверлити більше 20-30 отворів. І такі у нас є унікуми, які дуже обережно сверлять отвори в керамограніті. Якщо тут секунди справа отвір, то тут, звісно, треба довше, щоб вона не перегрілася, але чистота корон, тобто чистота отвора буде краще. Крім того, бачите, тобто в основному їх роблять під дриль. Чому роблять під дриль? Тому що у дрилі, в болгарці, там регулюється частота обертів приблизно від 3,5 до 11 тисяч, а в болгарці, тобто в дрилі, регулюються оберти приблизно від 500 до 1500 обертів. Набагато менше оберти в дрилях, і тому, відповідно, купляють ними їх, щоб не перегрівалася коронка і зробила більше отворів. Самі найпоширеніші коронки з гальваніки – це Хейзер. У них величезний асортимент, величезні кількість і найнижча ціна, і, відповідно, нормальна якість. Конкурентом, відповідно, є Біхай. Я хочу порівняти гальваніку Біхая і гальваніку Баумесера. Це зліва не Баумесера, а Хейзер і Біхай. Як ви бачите, вони дуже схожі. Дуже схожі по конструкції, але Хейзер товстіше метал, відповідно, якщо ви бачите, а самі алмази приблизно структура однакова. По-іншому зроблена чашка, інша методика, але в принципі не міняє. І та, і та під дриль, і та, і та виконує свою роботу. Тут так цікаво в маленьких короночках зроблено, бачите, як охолодження, тут висверлено такий отвір. Ну, давайте ще порівняємо. Це у нас що? Це у нас Victory Tools, це у нас Біхай і це у нас Баумесер. Баумесер є і під болгарку, і під дриль випускає. Якщо порівняти вакуумне спікання, ми побачимо, що найтонкіший у нас це, получається, найтонкіший у нас Баумесер. Метал у Баумесера найтонкіший. Але всі вони приблизно однаково виконують свої функції. І, звісно, швидко сколи. Великий ресурс. Менше сколів, малий ресурс, менша ціна. <laughs> Вибачте, що я так довго. Це не головне, не головне це в коронках цих. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську наволоч з нашої країни. Слава Україні!